Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. З вами знову я, Світлана, і ви на каналі ZhinkaAromat. Всім своїм підписникам безмежно вдячна за підтримку, всім своїм глядачам за приділений час. А якщо ви завітали до мене вперше, ласкаво прошу, залишайтесь, підписуйтесь. У себе на каналі я розповідаю про свої парфумерні знайомства, ароматні враження і не тільки про це. Це у мене відео, яке я назвала для себе дубль два. Ще у травні місяці я одержала від свого підписника пана Олександра з Одеси ось такий сет з семплами від бренду Naomi Goodsir. Тут було п'ять фіолочок, є п'ять фіолочок, п'ять ароматів, з якими я познайомилась, зняла відео. Як виявилось, відео було без звуку. Трапляються у мене такі негаразди технічні. Я, звісно, засумувала, не переписувала зразу другий дубль, оскільки розповідати про аромати треба з гарним настроєм. І час полетів, і я забула. А ось похолодало, і я згадала про свої улюблені аромати з цієї добірки і зрозуміла, що я не зняла відео. Тому вирішила це надолужити. Якщо вам цікаво послухати про аромати від Naomi Goodsir, залишайтесь. Naomi Goodsir – австралійська дизайнерка капелюшків, яка переїхала у Францію та започаткувала свою парфумерну лінійку. Аромати створюються іменитими парфумерами та виготовляються в Грасі, де неподалік працює і сама Naomi Goodsir. У мене, як я сказала, п'ять ароматів. Взагалі я побачила на фрагрантиці заявлено шість ароматів цього бренду. У мене немає Cuir Velour замшевої шкіри. Про все інше я розповім. І почну я з аромату, який, на мою суб'єктивну думку, більше в чоловічу сторону, оскільки всі аромати заявлені як унісекс, цей аромат CORPUS EQUUS, що з латині означає тіло коня, відноситься до групи шкіряні. Цей аромат створений в дві тисячі двадцять першому році Бертраном Дюшофуром. Це шкіра. Для мене це старт неймовірної соковитої зелені. Знаєте, такої зеленої маси різного різнотрав'я, яку перебили для того, щоб потім зробити силос. Але зараз це оця соковитість, зелень і шкіра. Цю соковиту зелень їсть дуже доглянутий кінь в дорогій шкіряній амуніції, а десь неподалік горить вогнище. Це красива шкіра, димна, з яскравою соковитою зеленню. Цей аромат мені нагадав, що я так ніколи і не їздила верхи на коні, не було у мене такої прогулянки верхи, і уже в силу певних причин і не буде. Тому, скажімо так, <laughs> своє бажання поїздити верхи буду задовольняти подібними шкіряними ароматами. Другий аромат – це аромат дві тисячі дванадцятого року, який створений парфумером Жюльєн Раскіне BOIS D'ASCÈSE, що означає аскетичний ліс. Аскетичний ліс для мене виявився свіже зрізаною, свіже зрубаною деревиною. От знаєте, оцей стовбур, можливо, він навіть переломився від вітру, коли деревина волога, оцей деревинний сік. І до цієї деревинної вологості додається шкіра. Я назвала це шкіродеревина. Але шкіра, вона легка, вона водночас і повітряна, і п'янка. Цікавий такий підхід. Із незаявленого я тут чую в'ялений чорнослив. Це в мене на шкірі так. І цей чорнослив лежить на дерев'яній таці. Ця таця також із свіжого дерева, а на ній раніше лежали спеції. І спеції такі більше в кондитерську сторону, не в гастрономічну. І в базі ця деревина е, нібито окурена таким солодкавим ладаном та димом. Ось такий аскетичний ліс. Бакелітова ніч – аромат Ізабель Дуаян, який вона створила в дві тисячі сімнадцятому році. Заявлений як квіткові зелені.
І це дійсно аромат про зелень. Коли я з ним знайомилась вперше, у мене чітко о, виникла асоціація з калейдоскопом. Це для мене аромат калейдоскоп. Свіжа зелень, гіркувата зелень, квіти, смоли, шкіра, якась свіжість полину, знову зелень, солодкавість ірису, знову зелень. І ось так аромат трансформується, грає, грає, грає. Дуже цікавий аромат. І я назвала б його не бакелітова ніч, а неймовірна ніч трансформацій зелені, якщо можна так сказати. В цьому тревел-сеті були ось таких два блотери. І я їх залишила для двох останніх ароматів, про які я розповім, які мені сподобались найбільше. Почну з аромату Iris Cendré, попелястий ірис. Аромат дві тисячі п'ятнадцятого року від Жульєна Раскіне. Це ірис. Це стартує таким вологим, гарним запахом ірису. Зразу згадуються квітки, оці високі, каліровані, які називають бородаті іриси. Коли ти занурюєшся в глибину цієї великої квітки, вона віддає таку свою ірисову солодкість. Не всі іриси пахнуть однаково, а ці такі темні, вони такий запах мають прекрасний. І отут я його чую. Трішки є пряності, трішки є такої вологої, пухкої земельки чути. І хочу відмітити, що коли я носила, знайомилась з ароматами в травні, в червні, це було одне. А коли я їх зараз знову носила при температурах, близьких до нульової, то я хочу сказати, що це грало ще красивіше. Особливо це стосується шкіряних ароматів і оцього ірису. Він при температурі близько нуля був такий легкий, повітряний. І в базі цей аромат, він ірисовий, амбровий та такий оксамитовий. Оксамитовий, красивий ірис. Просто краса.
І мій крашик, мій фаворит від бренду Naomi Goodsir – це аромат, який називається Or du Sérail – золото сералю. Я нанесу його ось на цей блотер, який показує, що ось він мій улюблений, найулюбленіший. Вони всі прекрасні. Or du Sérail. І знову Бертран Дюшофур, дві тисячі чотирнадцятий рік. О, саме слово «золото сералю» говорить про те, що це східний аромат. Так, він східний і фужерний. Що я чую на старті? Я чую а, рому, цю алкогольність і неймовірні тропічні фрукти. Назва провокує на те, щоб перед очима була картинка. Гарем, палац хана, букети квітів різних, красивих, незвичайних, великі таці екзотичних фруктів, великі таці медового печива, пахлави медової і різних ем, східних солодощів. І трішки-трішки алкогольності. Звісно, в сералі не можна споживати алкоголь, але десь, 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 можливо, він у печиві. Дуже красивий аромат, він для мене такий гурманський, аромат спокою, затишку, аромат задоволення. І я пригадала Бахчисарайський ханський палац. Там, звісно, повітря, воно просякнуте таким музейною атмосферою. Ви розумієте, про що я кажу. Я б його просто оросила весь цим золотом сералю. І, можливо, знаєте що? Я оці залишки, бо я так гарненько його носила, я оці залишки залишу з вірою в те, що я повернусь в Крим, я приїду в Бахчисарайський ханський палац і обов'язково побризкаю там золотом сералю. А підводячи підсумки свого знайомства з брендом Naomi Goodsir, хочу сказати, що мені дуже сподобались аромати. Аромати всі індивідуальні, вони на різні смаки і різний настрій. Тобто кожен може обрати те, що йому до душі. Ем, аромати не дуже бюджетні, скажімо так, але за бажанням можна купити собі відливант або подарувати якийсь один флакон, попередньо з ними познайомившись. Я ж розповідала особисто про свої емоції та враження. Я вам щиро дякую за увагу. Прошу, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І навіть якщо не сподобалось, то поставте не вподобайку, дізлайк.
Все є, було і буде Україна. Тримаймося один одного. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.